Вірш Івана Багряного «Мова рідна» читає Янкіна Ангеліна, учениця 11 класу. Мова рідна. Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мово, мово сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти. Неповторне слово мати. Про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова. Мова, пісня колискова, мова матері уста.